Готові сьомого загону? Команда готова сьомого загону? Вболівальники, які підтримують сьомий загін, готові? Гучніші оплески вболівальникам.
Чотири фішки було. А чому ви не йдете?
Ви пам'ятаєте про те, що ви повинні розгорнути собі, тоді зупиняється секундомір. Отож, один, два, три, почали! Вболівальники, активніше підтримуємо наш сьомий загін! Активніше! Фотографи, не забуваємо, що ми знімаємо кожний кадр, не втрачаємо ні секунди часу. Майстер-клас від наших най-найтитулованіших спортсменів на сьогоднішньому святі. Шостий загін, де ви, вболівальники шостого загону? Вболівальники четвертого загону, гучніше оплески! Не крики, а оплески! Весь табір аплодує! І капітан приготував. Вертаємося назад. Остання фішка, остання фішка, весь табір. Зупиняємо секундомір. І час наших спортсменів 1 хвилина 05,71. Оплески нашим спортсменам. Займайте свої місця. А